Друзі мої, вам вітанечка. Сьогодні в нас понеділок, а це означає, що розпочалася, розпочався е, турнір Кривава битва трьохзірковий без зелених. Да, зелені, звісно, я люблю зеленими грати, атакувати. Ось таку поставив я оборонку. Оборонка. Ну, разок вгребла. Ага, всі прокачані. Всі на двадцять п'ятих. Е, зрозуміло. Я уявлення не маю чим нападати. А тут, в принципі, як мінімум, Йокін-Мокіна ми візьмемо. Потрібно, потрібно. А далі все, не знаю. А, е, к-, п-, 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 квасір. Квасіра ми будемо брати. Так, що тут? По, по, по. Блін, квасіром м, надо, блін, ломануть його в другому, к-, ну, в костюмі. У мене костюм не поломаний. У мене він п'ятдесят п'ятий. Так, де наш шотер? Ні. Десь його сховаємо ще далі. Без хіла, без хіла, да? М-м-м, уявлення не маю чим грати. Ну, Гунар він повільний. Я то його вкачав. Але чи потрібен він мені, чи встигну я його зарядити? Є ще цей. Ба, цей теж повільний, то краще Гунара взяти. Я чомусь думав, що він середній. Так, добре, захист, захист у нас є.
Невеличкий від Квасіра. Зараз я настроюся, чим ходити, тому що я зараз уявлення не маю, чим його, блін, можна походити. О! Що в мене така є? Вона ж ватна, але вона швидка. Швидка, уклони дає. Не хочеться в першому поєдинку зараз програти. Захисне сюди. Спробувати так. Ну, давайте спробуємо. Куди діватися? Хм. Давайте, ну, в червону зарядимо. О, чудово, чудово. Можливо, ми її вб'ємо. Це нам потрібно десять, да? Якщо я не помиляюся. десять для Кирила. А для цього... А для цього скільки надо? І для цього десять надо. Так, гарненько ось так візьмемо. Зараз синіх зарядимо. Чудово, встигли, в принципі, до уклоністів і до болярунів. сімсот тридцять. Давайте цю знесемо. Далі можна фіолетовий пошукати. Танцюй, танцюй. Піп знести, да, Кирил, конечно.
Геть худий. А ми жовтих взагалі будемо заряджати чи ні? Чи типа нафіг надо? О, на сімдесят шість. Та пофіг, давайте під ним рвати. Слухайте, мені це не дуже сподобалось. Червоні. Це добре, що червоні по центру. Ну, три синіх буде, буде нормально, він по огню б'є. Ой-ой-ой, це ж ця... Заповільнює ще падла. А цей часто пасивкою атаку зрізає. Ну, у нас, в принципі, мультики. Йокін. Йокін. Не потрібен Йокін. А кого ж я можу взяти тоді? Ще одного Кирила. Він п'ятдесят п'ятий. Ні, нехай краще буде цей. Погнали. А синіх... Ні, ну це поляна, звісно. Геть не сприяє.
Так, ну давайте заберемо їх. Майже вбили. Як думаєте, фіолетовим доб'єм? Так, центр знесли, це добре. Давайте на фіолетового зарядимо. Ай, не заряджайте ту. тисяча вісімсот. Ну і я не знаю, чи я його б'ю. Давайте метелика спочатку. Чи міль, чи метелика. Як тебе там? І синіх своїх зарядимо. Так, уже краще. Ну, давайте добивати. Раз вони заряжені. До фіолетового заряджати якось. Давайте ось тут заберемо. Ось тут заберемо. Добре, що у нас розподіл. Так, забрали і залишилась Пепі. Чи Попі, чи Пепі. То прийде той синій, ні? Фіолетовий швидше прилетів. Да, поле мене не обрадувало ніфіга. Жовті. Так, це в мене недокачаний. Та. Беремо цього. Гунар. Навіщо мені Гунар? Чи потрібен мені Гунар? А кого я замість нього можу взяти? Типа Трівіла? Та ні. Неохота.
Ще Акіла є. О, костюм не вкачаний. Б'є мало. Так нехай, нехай краще Гунар буде. Це що робить? Це хілить. І уклонення. У всіх уклонення. І це уклонення, коротше, це типу вони вирішили як ухилятися, ухилятися, і щоб Хельге мене вбив. Погнали. Четвірку берем. Чи п'ятірочку попробуємо зловити. Дивіться, вдалося. Так, п'ять. шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Блін, нафіга мені стільки? Ну ладно, але де я буду шукати, просто хочеться вже вбити. Е... Так, ти стільки вб'єш чи не вб'єш? Ну, як завжди, ладно, синіми доб'ємо. А цю спробуємо ще покалічити. А, кріт пройшов, добре. Давайте синіми тоді. Бляха, якась поляна жовта. Жовта геть не зрозуміла. Давайте сині скинемо в Хельге. Він, в принципі, повільний. Ладно, ти не заряджай. Ну ладно. Фіг з тобою, ми тебе зараз пробуємо зняти. Не знялася. Ну, все одно пробую вбити. Не вбилася. Ох ти коза. Хм. Давайте так. Гунара дозарядив. Ні, блін, не дозарядився. То погано, що він не дозарядився. Непогано вийшло, да? Добре, ну нехай б'є, що ж мені. Мені треба Гунара заряджати.
По, по скільки пчолки в мене? По двісті сімдесят чотири, да? Нормально, нормально. Хельга, йди но відпочинь. Я, до речі, на плече його хотів ставити собі, потім щось передумав. Так. Ну тут уже краще, тут уже сині стоять. Сині, добре, що цей не маг. Хм-хм-хм. Повернемо Кирила свого. Ну мені чим подобається Тайрум, не тим, що навіть він там знімає, що вони от з Бальтазаром е, разом можуть шотнути, і вони заряджаються швидко. А то Кирила поки зарядиш. Давайте так. Там, до речі, Йокіну можна було десятий загін поставити. Ну, давайте чотири жовтих, чотири зелених. А там буде видно. Давайте тут три синіх. Я бачу ту четвірку зверху. Ми її зараз просто зробимо. Заберемо сім фіолетових і три синіх, і три червоних ще в яда полетить. І, можливо, ще тут синій прилетить. А, ні, стоп. Е, там не прилетить знизу. Отут, отут. Так. Міняємо план. Спочатку фіолет. Так, перебор. Ні, я казав, що я тебе, в принципі, боюся, ти масовик. Тому тебе буду забирати. Так, зйом пройшов. Розподіл включений. Тут комбим. А фіолетового то вдарив.
Давайте жовтий підтягнемо. Так. Щось фіолетового немає. Уже є. Давайте так. Так, тебе доб'єм. А ви, пане ухилянт, постійте поки. Камінцем спробую. Ну і ось так. І останній бій. Стекляшки пробивашки. Вони Гуннара пробивають. Так, тут беремо Кирила. Куди ви мене там запрошуєте? Нікуди я не піду. Ух ти, синіх так багато. Чи потрібно мені щось придумувати? Типу зелений підняти, ні, там збереться, там не то. Чи просто зібрати чотири, три і чотири. Не морочити собі голови. Ось так, ось так. Не надо. А, ну ладно, це можна, фіолетове можна. Так, і... Ну ладно, забираємо. Ще нам стільки не потрібно, але... Так, він по червоному б'є, да?
чотири, п'ять, шість, сім, мало. Камінців мало. Дві п'ятірки зелених. Тут діло в тому, чи потрібні вони нам, не потрібні вони нам. От один єдиний жовтий, і потрібно вдарити в нього. Мені десь синій, щоб... О, нормально, нормально. Синій, щоб виліз, потрібно було. Давайте будемо зривати. Так, чудово. Що цей Кирило геть бить не хоче. Зате інвенти приходить круто. Так, тут чекаємо на результати. двадцять шість, да? Тут шістдесят чотири. Ну, на тридцять вісім, да? З математикою може бути погано в мене. Я ще з роботи не відійшов, так сказати. Е, добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра вам.